Як організувати свою справу та як отримати для цього підтримку? Нині у Чернівцях відбувся форум «Сучасний бізнес на Буковині. Державна фінансова підтримка та міжнародні ініціативи». Учасники заходу презентували успішні приклади реалізації урядової програми «Є робота», спрямованої на розвиток бізнесу та збереження робочих місць через фінансову підтримку. На заході побувала і знімальна група ТВА. Олексій Турецький є одним із учасників урядової програми «Є робота».
Розвивати бізнес не важко. Проблема в тому, які вже беруть свої відсотки.
Чоловік розповідає, займається виготовленням дерев'яних екоіграшок.
І у нас проект був ще 3 роки. Десь в 19-му році ми почали проект, але ми його заморозили, тому що багато було своєї роботи. І вирішили весною 22-го відновити проект. І тут якраз попалась така грантова можливість. Ми вивчили питання, подались і отримали грант.
На грантові кошти Олексій оновив обладнання, що дало можливість збільшити потужність виробництва.
Ніде не сприймають. Елементарні гроші ми не можемо. Далі ми придбали обладнання. У нас була проблема в шліфувальному обладнанні. Для того, щоб покращити якість і збільшити кількість, ми закупили обладнання і почали виготовляти, вже сконцентрувались більше саме на іграшках. І зараз вже десь 2000 іграшок у місяць ми виготовляємо.
Грантові програми «Є робота» – це дієва допомога від держави для відновлення, створення власної справи з нуля, реалізація амбітних проєктів, генерування нових робочих місць та здобуття потрібних на ринку праці спеціальностей, зауважує Любов Кожелянко.
Звичайно, ну, переважна більшість, маємо велику базу. Ну, вже майже півтора року, з липня 22-го року вона працює. Вона називається «Є робота». Це відбувається в рамках цієї програми «Є робота». Служба зайнятості адмініструє гранти на 250 тисяч гривень за умови працевлаштування двох людей або 150 тисяч гривень за умови працевлаштування одного працівника.
З липня минулого року майже 350 підприємців отримали гранти на створення та розвиток власної справи. Це сприяло створенню майже 700 нових робочих місць на Буковині у різних сферах діяльності.
Від медицини, і приватні дитячі садочки, приватна школа отримала, стоматологія, відкрили ферми, відкрили пасіки, тобто різноманітні галузі сільського господарства, легка промисловість. Дуже багато таких знаних в Чернівцях торгових марок взяли у нас по декілька грантів і посилили, зробили більш високоякісним своє виробництво.
Буковина активно бере участь у державних програмах «Є робота», державних програмах, пов'язаних з кредитуванням 5-7-9, ну і, звичайно, є місцеві програми підтримки бізнесу, які реалізуються обласною адміністрацією та органами місцевого самоврядування.
Якщо ми говоримо про реалізацію програми «Є робота» на території Чернівецької області, то насправді минулий рік і поточний дав хороший результат.
Адже по всіх комплексно програмах фінансування «Є робота» було профінансовано бізнес Чернівецької області понад ніж на 240 мільйонів гривень. Тому насправді це стало достатньо вагомою підтримкою для наших бізнесменів. Багато хто з них зміг або започаткувати бізнес, або й зміг розширити поточні можливості, що сприяло в результаті тому, що ми сьогодні говоримо в поточному році про вихід по деяких показниках вже на довоєнний рівень.
До слова, подати заявку на будь-яку програму урядового проєкту «Є робота» можна через портал «Дія». Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.